Як вивезти хлопця за кордон? Коли хлопцю ще до 16 років, потрібно ще доручення від двох батьків. Коли хлопцю вже після 16 років, він може їхати самостійно. Бере закордонний паспорт. Часто підписники говорять, що потрібно свідоцтво про народження. Візьміть свідоцтво про народження, український паспорт і все. Якщо їдете як воєнний мігрант, страхівка вам не потрібна. Якщо їдете як турист, потрібно ще зробити страхівку. І щасливої дороги. Ніяке приписне не потрібне. Приписне потрібне тільки в тому випадку, коли до вас просто причіпаються і не хочуть пропустити через кордон. В такому випадку ви можете взяти з собою приписне, якщо воно у вас є. Якщо немає, воно не є обов'язковим. Кажуть, що приписне потрібне тільки після 18 років, але після 18 років вже пізно, вас ніхто не пустить за кордон. Тому збирайте той маленький пакет документів і щасливої поїздки вам та вашим дітям.